Вітаю! Я зараз біля польського кордону чекаю, коли Валерія Гонтарева таки почне тікати з цієї країни. Бо і нічого іншого і не залишається, тому що те, що вона накоїла з українською банківською системою та економікою, вартує лише одного – нового статусу ВІП-втікача. Очікуємо.
Шановні колеги, я сьогодні хвилююся.
Дочекалися. Валерія Гонтарева робить давно очікувану заяву.
Я прийняла рішення залишити цю посаду і залишити Центральний банк.
Невже королева Національного банку йде на пенсію?
Вже від сьогодні готова доповісти на пленарному засіданні Верховної Ради про результати моєї діяльності на посаді голови Національного банку.
Роботу фінансиста найкраще оцінювати цифрами. А розповісти є про що. Утричі знецінена гривня, більше 90 закритих банків, 55 мільярдів згорілих депозитів. І це все під обгорткою реформ. За 3 роки на посаді голови Національного банку Валерії Гонтаревій вдалось, здавалося б, неможливе – підняти долар до пікової за всю історію його існування позначки 40 гривень.
Мені не соромно не жодної минути.
Для чоловіків наших не соромно. Такого фокусу валютний курс ще не бачив. На момент призначення на посаду Валерії Гонтаревої 19 червня 2014 року 1 долар коштував 11 гривень 84 копійки. На день написання заяви майже 27 гривень. Українці звикли боятися долару більше за Росію. Згадати лише валютну лихоманку.
Да, у Нины есть. Повезло. Девушка, мы хотим $200 купить.
Це відео пам'ятають усі українці. Так, разом з журналістами ще рік тому Гонтарева шукала дефіцитну валюту.
Ну, я не знаю, как комментировать.
Гривня знову втратила свої позиції, а Валерія Гонтарева знову розповіла, що в усьому винні хто завгодно, але тільки не Національний банк.
За Гонтаревої НБУ закрив майже половину українських банків. Під сотню. Зокрема, були вбиті такі потужні банки, як «Дельта» та «Хрещатик», власники якого за збігом обставин напередодні встигли вивести більше 3 мільярдів гривень. Гучною стала ліквідація і банку «Михайлівський», тисячі вкладників якого просто кинули на шалені гроші.
Але найнахабнішою аферою Гонтаревої стала націоналізація найбільшого в Україні банку «Приват». Заявивши, що «Приват» має фінансову дірку у 146 мільярдів гривень і може потягти на дно всю фінансову систему країни, НБУ здійснило фактично рейдерське захоплення фінустанови. Тепер власністю держави став найпотужніший банк країни. Тим самим незрозуміло, навіщо, повісивши на плечі держави мільйонні кредитні зобов'язання.
Я вважаю, що моя місія повністю виконана. Реформи зроблені.
Однак людям від реформи Гонтаревої краще не стало. Десятки тисяч українців вишикувалися у чергу до фонду гарантування вкладів, аби держава повернула їм депозити у 80 мільярдів із збитих Гонтаревою банків. Депозитів ще на 56 мільярдів. Вкладникам, у кого сума була більше 7 тисяч доларів, Гонтарева пробачила. За підрахунками експертів, у повітрі зависли майже 55 мільйонів неповернутих українців депозитів, як і 73 втрачених мільярдів українського бізнесу. Ці гроші просто розчинилися у кишенях банкірів та кураторів НБУ.
Ви можете мені тільки що раз медаль дати за повернення коштів на батьківщину.
Але найцікавіше, банків стало в половину менше, а от порядку так і не додалося. Офшорні схеми досі працюють. Жодний банкір не покараний, як і жодний з кураторів НБУ, на очах яких гроші вкладників роками витікали за межі країни.
Поставити на розгляд постанову про звільнення Гонтаревої. Гонтарева – це вурдалака, яка п'є кров з української економіки.
В той час, як половина українських банків мертва, банки з російським капіталом не чують жодних претензій від НБУ. Їх частка тільки збільшилась. І не дивно, адже у Гонтаревої давні бізнес-зв'язки із росіянами. Свого часу вона була партнером заступника голови Зовнішторгбанку Юрія Соловйова. А недавно, за інформацією ЗМІ, зустрічалася з головою російського Внішекономбанку Сергієм Горьковим, з яким нібито неофіційно обговорювала продаж українського банку.
Вона займалася продажем активів українських у співпраці з російськими олігархами, з крупним російським бізнесом, з російськими банками. Очевидно, ці зв'язки збереглися і, очевидно, зараз вони продовжуються.
Зв'язки з Росією мають і колеги Гонтаревої. Наприклад, чоловік її скандальної заступниці Катерини Рожкової очолював правління російського Промінвестбанку.
Член правління НБУ Олег Чупрій – екс-працівник російського ВТБ банку.
Банки, которые называют российскими, на самом деле не являются российскими. Это украинские банки с российским капиталом. Эта доля превышает 30%.
Минулого тижня командою Гонтаревої зацікавилося Національне антикорупційне бюро України. Зокрема, в Нацбанку почалися обшуки і вилучення документів. До розслідування діяльності Гонтаревої долучилася і Національна поліція.
У нас вже декілька місяців розслідується кримінальне провадження, в яких фігурують керівництво Національного банку України, і воно пов'язане з витрачанням коштів, виділених ряду комерційних банків.
Гонтарева ж власної вини у смерті сотні банків, розквіті фінансової корупції та мільйонах зубожилих українців не бачить. Каже, закінчила банківську реформу
Моя місія повністю виконана. Реформи зроблені.
і зрештою стомилася. Як на диво, після заяви про відставку курс долара на сьогодні знизився.